Всіх вітаю на своєму каналі. А ми знаходимося в одному із найстаріших міст Польщі, це місто Краків. Місто, яке дуже багате на свою історію, свою культуру. І якщо ви тут побуваєте, то вас це місто зачарує. У нас було дуже обмаль часу.
Не хочеш?
В Кракові ми були буквально проїздом, але ми знайшли час і все-таки відвідали королівський замок на Вавелі. Вавель в переводі з польської означає пагорб. Цей замок є одним із головних музеїв країни і, до речі, вхід на Вавельське узгір'я є безкоштовним. Так що ми з задоволенням прогулялися у підніжжя цього пагорбу і піднялися до самого замку. Є що подивитися, є чим помилуватися з цього пагорбу. Відкриваються дуже гарні види на саме місто Краків, а також на річку Віслу. Цей замок був побудований за наказом короля Казимира, і також за часи його правління він став королівським. Десь це було 1038-1039 роки. Як і при кожному королівському замку, тут є музеї, де ви можете зайти, узнати історію цього замку, подивитися якісь історичні матеріали. Ну, так як я вам говорила, що у нас не було часу, часу було дуже мало, тому ми просто прогулялися біля цього замку і також отримали від цього масу задоволення. Зараз ми з вами знаходимося біля костелу на Вавелі. Це місце коронування та поховання польських королів. На час нашого відвідування костел був закритий, ми туди не попали. Але з задоволенням, як я вже вам говорила, гуляли тут біля замку.
Вау. Вау, яка красота. Вау.
Ну, це ось такий плавний підйом на саме Вавельське узгір'я до замку на Вавелі. Тут також відкриваються дуже гарні види. І якщо будете в Кракові, обов'язково знайдіть час, завітайте до Королівського замку. Не буде часу зайти в музей якийсь, не буде коштів, може, зайти в музей, але ви отримаєте задоволення від самої прогулянки біля цього замку. Дуже гарно, дуже красиво все. Дякую всім, хто був зі мною. Підписуйтесь на мій канал.
Na rynku ono mówi, no to tak jak lubicie.